Ну що, друзі, ми сьогодні з вами просто знайшли шикарну погоду. Будемо тепер в дощ, тепер, <laughs> може не тепер, просто сьогодні в дощ знімати інформацію. Так, пробуємо трішки під, без одної руки, до речі, важче знімати, але нічого. Ну, давайте трішки пройдемося, що робиться з цінами. Знаходимось ми у місті Львів на Карбазарі. Хтось скаже, що в дощ завжди людей є менше. Друзі, десь так воно і є. В принципі, зазвичай людей менше, коли є дощ, але активність купівлі є вища. Як це працює? Ну, мабуть, люди не хочуть мокнути. А вже прийшов, шукаєш і хочеться щось, щось хочеться придбати, та? І немає часу це ходити, думати. Падає <laughs> за шию дощ, так як нам зараз. Ну, ми трішки з парасолькою, то ми тут боремося. Десь так, так воно виглядає. Давайте ми трішки пройдемося сьогодні по інформації і будемо розуміти, що і як по цінах. До речі, друзі, також наголошую завжди, що потрібно перед оглядом автомобіля перевіряти його як фізично, так і його історію. Історія автомобіля, друзі, це Car Vertical. Внизу посилання, з ним можете перейти, отримати двадцять відсотків знижки або користуєтесь промокодом ROMA. Пишуть мені люди: Роман, та ви ж тим Car Vertical замучили. Друзі, я навіть не знаю, як можна замучити людей тим, що потрібно обов'язково перевіряти автомобіль перед купівлею, тому що це потім дуже дорого, якщо ви цей автомобіль все-таки не перевірили. Не знаю. До речі, фізична перевірка, друзі, ми також робимо по всіх містах України. Тому та, шістнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Mazda шість, два і п'ять бензин, автомат. Друзі, погано видно, буду більше коментувати про авто. Хто вперше в нас долучився, друзі, обов'язково потрібно підписатись. У нас все про автомобілі. Дорогі підписники, з вас великий лайк. Для вас стараємося знімати відео і інформацію. Так, двадцять першого року Ford двадцять п'ять п'ятсот. сто шістдесят тисяч заявлений пробіг, Car Vertical допомогу, бензин, гібрид два і п'ять. Автомобіль на червоних номерах. Я думаю, всі ми знаємо, що червоні номера – це що? Це автомобіль, привезений на фірму. Його потрібно ще ставити на облік, тому будуть певні витрати.
Є. нуль дев'яносто вісім, двісті два. А? Де тут садить?
Так, йдемо далі. По інформації, значить, це в нас Rogue Nissan, але не путаємо Nissan Rogue. Sport – це менше. Тут, власне, Rogue. Це ніби X-Trail європейський. Ціна вісімнадцять тисяч, ні, п'ятнадцять сімсот, перепрошую, вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч заявлений, два і п'ять, бензин, автоматична коробка передач. Друзі, ми всі знаємо, що цих автомобілів автомат це саме є що? Варіатор.
Чомусь варіатори люди бояться, вони нормально служать, просто автомобіль на варіаторі він такий, знаєте, м'якший. А взагалі, в принципі, автомат, варіатор, робот. Ці всі коробки не люблять великої нагрузки. Даєте велику нагрузку, і автомобіль вийде швидше з ладу. п'ятнадцять чотириста, вісімнадцятий рік, джип два і чотири, бензин, автомат. сто тридцять шість тисяч заявлений пробіг. Телефончик, друзі, я надію, що видно. Ну, в червоному кольорі все-таки автомобіль видно добре. <laughs> Дивіться, як на ринку виглядає сіренький і як виглядає червоненький. Ось такий колір правіше біля червоного. Пишіть, який це був колір. Якийсь золотий. двадцять третій рік продається автомобіль, ціна договірна. Меган E-Tech. Щось таке. сорок три тисячі пробігу, друзі, E-Tech. Що це за E-Tech? Це електрокар, я так розумію, правда? Знаєте, як знати, чи електрокар, чи ні? Потрібно подивитися позаду. Якщо це самець, <laughs> як мене один знайомий жартував, то це дизель-бензин. Якщо це немає ззаді вихлопної труби, то це електрика. Друзі, це електрика. Йдемо далі. Поруч ще один такий же ж автомобіль двадцять другого року продається за дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну і тут підписано електро. Ми вже тепер привідкриємо свою інформацію. Пробіг шістдесят вісім тисяч кілометрів. До речі, пробіги приємні, коли вони до ста тисяч. Якщо є більше, то в принципі також норм, але тоді треба більше уважніше дивитися технічний стан авто. п'ятнадцятий рік, сімнадцять триста, два і сім, бензин, автомат, сто шістдесят п'ять тисяч заявлений пробіг. В салоні бачимо комбіновано, все тут бачу датчики світла, все на своїх місцях. Та, датчик дощу, електрорегулювання, дверна карта бачимо також в повній комплектації. Йдемо далі. Volvo. Що це за Volvo? Знову електрика, правильно? Друзі, ми щось попали на ряд електрокарів, ну але непогано. Я думаю, інформація зайва не буває. І, друзі, обов'язково наголошую, що з мене інформація, з вас палець вгору. І також можна зробити репост цього відео. Буде дуже добре, якщо більше людей побачить цю інфу. двадцять другий рік, двадцять п'ять п'ятсот, електро, автомат це звичайно, чотири на чотири. Ну, такий апарат Volvo. До речі, пригадую, хтось мені казав з знайомих, що Volvo все добре електричне, але каже, трішки оця решітка є, є незвичною. Давайте подивимось разом. Та ніби норм. Мова, я так розумію, йде ось, ось саме тут, ось це місце. Ну, трішки вона рівненька. Я думаю, не все так погано. Іноді потрібно просто звикати до автомобіля.
сімнадцятий вісімнадцятий рік, за шістнадцять триста продається Toyota два і чотири, бензин, автомат, сто сорок вісім тисяч заявлений пробіг, CarVertical, друзі, в допомогу. Ми йдемо далі. До речі, що в нас, до речі, по шинах? Літо все-таки літо, правда? Всі автомобілі вже в форматі літніх шин. Зимових, до речі, зимові ніби й не попадаються. Хоча, чесно вам скажу, друзі, ми ж надаємо послугу перевірка по всіх містах України. І я вже не пригадую, в якому ЗМІ, здається, в Рівному. Експерт прозвітував, що автомобіль... Ні, Ковель, перепрошую, Ковель. Експерт прозвітував, що автомобіль на зимових шинах. Звичайно, фото-відео це все було. І ти дивишся і не розумієш, чому. Та? Але насправді в кожної людини є своя причина. Можливо, автомобіль просто стоїть, ніхто на ньому не їздить. Зараз така ситуація в країні, що може бути все. двадцять четвертий, двадцять четвертий, чотирнадцятий рік, двадцять дві дев'ятсот п'ятдесят. Правильно? Правильно, дизель, Audi к'ю п'ять. Але це, власне, три і нуль дизель. три і нуль дизель. Гарний двигун, потужний, автомобіль їде, але треба, щоб він був в гарному технічному стані перед купівлею. Якщо так буде, то повірте, все у вас буде добре. До речі, дивіться, Mazda стоїть, дев'ятнадцятий рік на дуже таких гарних агресивних шинах. Такі, бачите, це всесезонні шини. Їхній мінус, що вони трішки ніби шумні, але їхній плюс, що коли буде на, на вулиці нуль градусів, то ви зможете ще на них їздити. А в нас, друзі, насправді зима так, така, дайте трішки так, зима така цікава, що іноді починаєш думати, чи взагалі потрібно е, купляти зимові шини. Два тижні може бути сніг і потім його немає. Тому тут така, такі реалії. Добре, ми йдемо далі. Mazda в кадрі. Давайте глянемо, що по інформації. п'ятнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот, два і п'ять двигун. Потужний, гарний двигун. Бензин сто тридцять сім тисяч заявлений пробіг, автомат, коробка. Автомобіль привезений із... Звідки? Я думаю, що із США. Хоча не факт. Добре, йдемо далі. тринадцятий рік продається за тринадцять тисяч доларів. Kia Sorento, два і чотири бензин, автоматична коробка чотири на чотири, двісті сорок дев'ять тисяч, заявлений пробіг. Мало чи багато? двісті сорок дев'ять. Ну, напряму пробіг зв'язаний із життям автомобіля, тому що півмільйона, якщо ви вже автомобіль знайдете, повірте мені, там вже не буде на що дивитися. Тому кожних сто тисяч, там сто пробігу, двісті, триста, це все впливає на ціну. Іноді в нас немає бюджету, та, щоб купити автомобіль, там, скажімо, до ста тисяч до, е, пробігу, тому беремо те, що можемо, та? Тобто виходимо з того, що є. Тоді просто-напросто потрібно що робити? Розуміти, що автомобіль беушний, і його потрібно перевіряти фактичний стан. Фактичний стан, друзі, це є основа купівлі авто.
дві тисячі шостий рік, шість п'ятсот. До речі, хочу, друзі, також в цьому відео відразу наголосити. До мене сьогодні раненько був дзвінок. Людина дзвонить, каже, мені вже треба буде зараз експерта, я от вже кудись там їду дивитися автомобіль. Друзі, на жаль, ми не працюємо в режимі таксі. Це єдиний недолік, який в нас є. Е, тобто позвонити і сказати, вже нехай експерт кидає всю роботу, яку ви там планували, а терміново потрібно, просто терміново, негайно потрібно виїхати і подивитися на автомобіль. На жаль, в такому режимі не працюємо. Все працює дуже просто. Ви скидаєте посилання, відпочиваєте вдома, ми дивимося, дивимося автомобіль технічно, надаємо фото-відеозвіт і далі вже розуміємо стан авто. двадцять перший рік, дев'ятнадцять двісті, Kia Sportage, два і чотири, чотири на чотири, бензин, шістдесят тисяч пробігу. От така моделька. Друзі, так, ми трошки будемо вже завершувати, але поки що ще, поки що ще є трішки часу, то давайте прокоментуємо. чотирнадцятий рік, Astra. Все правильно, сім шістсот, один і чотири, механічна коробка передач, виконання кузова універсал в білому кольорі. Ми говорили сьогодні про шини? Не може бути. Зимові. Просто вони вже в такому стані, що їх, я так думаю, вже ніхто не, не знімає. До речі, купляючи автомобіль, друзі, кожна деталь і шини в тому числі, добре, коли дають ще другий комплект, якщо ми говоримо конкретно про шини. Е, власники часто віддають. дев'ятнадцятий рік, двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чотири на чотири, електро вісімдесят кіловат. Performance. сорок сім тисяч трієчка, двадцять, двадцять тисяч за дев'ятнадцятий рік просять. Ну, наче все добре. Бачите, насправді також до мене було запитання, Роман, за скільки можна придбати, і там називають якусь модель. Я кажу, слухайте, моделі це дуже індивідуально насправді, тому що сьогодні модель може бути одна, завтра така ж модель буде в іншу ціну. Чому ж ціни різні? От мене запитують. Друзі, ну фактичний стан, по-перше, може бути зовсім різний. Та? По низу ринку ми розуміємо, що там вже важчий технічний стан авто. І, звичайно, це, і, звичайно, ще побажання самої людини. Ніхто ж вам не забороняє на автомобілі, який у вас є вдома. Ви собі вирішили, що він у вас в дуже гарному стані, дуже класний, хоча, в принципі, так не є, але і ви ставите ціну дорого, чому би ні? Я думаю, що це має право на життя, якщо у вас є така можливість автомобіль по низу ринку, тобто технічному стані поганому, продати по, по, по висоті ринку. Ну, висоті я вже так, та по, по нормальній ціні давайте так. Тому тут вже побажання.
Вторинний ринок не передбачений, це є факт, і ми з цим нічого не зробимо. Друзі, все-таки підійшли ми до логічного завершення. дев'яносто восьмий рік за триста п'ятдесят, ось такий пасажир, два і два дизель, автомат продається, Мерседес. Хочу всім подякувати, друзі, хто сьогодні був разом з нами цей дощовий, як кажуть, день. Знімали, робили для вас відео, тому з вас, друзі, лайка, а з мене подальші відео. Всім гарного настрою, бережіть себе, з вами був Roman Svitushak. Тут бачу, процес огляду йде. А ми йдемо далі. До речі, я думаю, на сьогодні, на зараз, поки я зараз знімав для вас відео, я знімав попереднє відео, воно, можливо, трошки по черговості буде по-різному. І, і до мене, до мене говорив Володимир, що можеш десь за хвилин п'ятнадцять приходити на шашлик, тому ми, в принципі, йшли, йшли і до шашлика, мабуть, прийшли. Точніше, ми до нього йдемо. Десь так це зараз виглядає. А шашлик, друзі, в нас в дальній стороні від нас, ну, але прямо по курсу. Бачите, дивіться, як це працює. От зараз давайте ми ще пройдемося по ринку. От дощ падає, люди ходять і все рівно шукають автомобілі. Все рівно відбувається певний процес пошуку. І це, в принципі, добре. Добре, що є рух в будь-яку погоду. Все, бережіть себе, всім гарного настрою.